Посмішки і хороший настрій – це складові будь-якого стрітбольного турніру. Вуличний баскетбол у Запоріжжі люблять. Прийти позмагатися у спекотній день забажали двадцять дев'ять команд. Цей турнір – бойове хрещення для нового у місті стрітбольного майданчика. Його облаштувала обласна федерація баскетболу за підтримки Запорізького міськвиконкому.
Хорошие условия, хорошая погода, хорошее оборудование, великолепные щиты, кольца. То есть площадка сделана в прошлом году, и, по сути, сегодня это открытие. Через неделю будет детский стритбол. Собралось и из города, и из области много команд.
Учасників турніру реєстрували на сайті Міжнародної федерації баскетболу. Переможцям нараховуються рейтингові очки для подальшого потрапляння до збірної команди України. Боротися було за що, але хлопці почували себе абсолютно розкуто. Спокійно вели себе і на майданчику. Дальні влучання, непоступливість – всього було в достатку. Вразили глядачів конкурси данків. Тут учасники подарували палке видовище. Спонсори подбали про грошові винагороди переможцям турніру. У ролі суворого журі вони справедливо оцінювали данкерів. Звання крутішого розіграли Карім Шугапа та Сергій М'ясоєдов. Останній приберіг на фінальну частину конкурсу більше видовищних данків, тому і переміг.
В этот раз пришлось брать немного не так силой данков, а как э, немного тактикой, чтобы более зрелищные такие данки, а не тяжелые в исполнении. Я оставил на потом.
Потім учасники визначали кращого снайпера. У конкурсі триочкових бажаючих було на відбій. Довго і виснажливо вони відсіювали слабших. Найкраще налаштував приціл Вадим Биков. Він переміг і отримав заслужену статуетку та грошовий приз.
Много хороших парней бросали очень хорошо сегодня. Э, ну, с многими мы шли на равных, потом вышли в финал, и там очень было, ну, очень тяжело было выиграть. Ну, выиграл один бросок больше забил, чем остальные, и поэтому выиграл.
Після конкурсної програми розпочалися матчі плей-офф головного турніру. шістнадцять кращих команд грали на виліт. Вже на стадії чвертьфіналу зійшлися дві команди лідерів. Тріо гравців баскетбольного клубу Запоріжжя Овдієнко, Буц, Саєнко ледь не склали повноваження на турнірі від колективу Б С К Кошевець, М'ясоєдов, Баранов. Лідер мінявся кілька разів і лише на останніх секундах гравці баскетбольного клубу Запоріжжя вирвали перемогу одинадцять дев'ять. А от у фінальному матчі фаворит змагань не зміг підтвердити свій статус. Суперником гравців Б К Запоріжжя був колектив на чолі з їх одноклубником Юрієм Кондраковим. Команда у складі Віталія Тельчарова, Євгена Снета та Станіслава Алєксєйчика проявила більше бажання. Вирішальною у цій зустрічі стала програна боротьба під кільцем Буца та Саєнка, а також влучні дальні кидки Юрія Кондракова. Важка, але заслужена перемога двадцять один вісімнадцять.
Ну, вначале как бы мы забили э, первое очко, и получилось, что А последнее это на стритболах чаще всего и бывает. Кто забивает первый, тот выиграет.
Переможці турніру отримали грошовий приз – дві тисячі гривень. За друге місце вручили нагороду – півтори тисячі, за третє – одну тисячу гривень. Бронзовим призером турніру Б К Запоріжжя С К Хорта Стрітбол Кап стала команда у складі Влада Петренка, Іллі Міхеєва і Вадима Бикова. Цієї суботи на цьому ж майданчику будуть змагатися юніори. Турнір вже є на сайті Міжнародної федерації баскетболу ФІБА, і усі бажаючі мають змогу зареєструватися.